Друзі, а тепер найпродаваєміша машина в Україну. Це в нас Nissan Rogue. Дивіться, який він красень в білому кольорі, на темному даху. М-м, на коричневій шкірі. Що це зробили з кермом, а? Це що, його вкатали вже? двадцять дев'ять тисяч миль? Щось не можу повірити в це щастя. А ну-ка, ну-ка. Так, давайте тут подивимось. Так, є підігріви. Ну, в цілому, знаєте, після Туксону, після Туксону він ніде не, не розвалюється. Дуже круті сидіння з перфорацією. Трішки менше потіє дубця з такими розкладами. Задній ряд. Йдемте заліземо. Опа. Комфортно. У нас ззаді також є підігріви. У нас є панорамка тут. В цілому машинка виглядає дуже-дуже симпатично. І шкіра, як ви бачите, не зношується. Опа, вилазимо звідси. Чорна криша в нас. По задній частині це в нас комплектація Platinum на повному приводі. Оце я вам хочу сказати, реально прикольна машина. Не за всі гроші світу. От якщо брати порівняння з рав чотири, вони в ті ж самі бабки. То я б краще взяв би собі Nissan. Тому якщо хочете дізнатися ціну на найбагатшу комплектацію в Nissan, ставимо плюсики в коментарі. Наші менеджера наберуть і зорієнтують по умові і по цінам вас. Всіх обняв.